Слава нації! В ефірі Сашко Добрий. 10 жовтня 2023 року. Чудовий день, щоб наголосити з огляду на ті бурхливі події, учасником яких я стаю ці буквально дні, що я живу повним життям, у мене все чудово на особистому фронті, я не подаю жодних ознак суїцидальних настроїв, насичуюся життям, роблю улюблену роботу, дуже обережно чищу зброю, не спрямовую її собі в голову, не маю звичку чистити автомата, увіп'явши ствол собі в піднебіння. Так, <laughs> все чудово, немає ніяких речей, щоб очікувати, що десь я добровільно невдовзі вийду з цієї симуляції. 10 жовтня 2023 року. Слава нації!